Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готую крученики з курячого філе. Для цього мені буде необхідно куряче філе, гриби, цибуля, перець, аджика, сіль, перець чорний і один секретний інгредієнт. В першу чергу потрібно філе відбити, посолити, поперчити, замаринувати і поставити в сторону. Посолила, поперчила. Тепер ось у мене є домашній солодкий чилі, такий соус. Беру трошки його, небагато, і наношу на поверхню м'яса. З другої сторони також мариную м'ясо. Скручую поки що в рулетик і відставляю в сторону, хай маринується. Ось такі в мене получилися рулетики. Накриваю їх харчовою плівкою і ставлю, хай маринуються, поки буду готувати гриби. Тепер беру печериці і цибулю. Ріжу їх дрібним кубиком і буду обсмажувати на сковорідці. Гриби обсмажила на сковорідці. Під час приготування я їх присолила і приперчила. Готувати їх треба до тої пори, поки википить вся рідина. Тепер відкладаю, хай вони трошечки остигнуть. Тепер беру перець болгарський солодкий і нарізаю ось такими смужками. Ось у мене є така скляна посудина, в якій будуть випікатися крученики. Для того, щоб вони не пристали, я беру ось цибулю, нарізаю кільцями і викладаю на дно.
Ось виклала цибулю, тепер буду формувати рулетики. Для того, щоб краще всередині трималася начинка, я буду посипати желатином. Це є той секретний інгредієнт. Трошки небагато, отак по всій поверхні. Пару грам. У мене 6 рулетиків, значить треба приблизно на 6 частинок поділити гриби, щоб вистачило на всі крученики. Тепер знову беру, посипаю желатином саму начинку. Кладу перчик солодкий, 2 штучки, і закручую рулетик. Ось такий гарний крученик у мене вийшов. І так беру наступний крученик і його формую. Ось такий другий крученик. Ось сформувала я крученики. Тепер потрібно зробити соус. Для цього мені потрібен кефір, соєвий соус, гірчиця, соняшникова олія, приправа до курки. Тепер цим соусом заливаю крученики. Тепер ставлю крученики у духовку випікатися. Спечуться, побачимо тоді, що вийшло, і побачимо, скільки часу треба було для їх випікання.
Крученики випікалися рівно 60 хвилин. І тепер попробуємо їх на готовність. Шпажка заходить вільно, м'ягеньке м'ясо, пропеклося, на шпажку нічого не чіпляється. Тепер я хочу придати їм трошечки такої скоринки. Беру ось чайну ложку меду і цього соусу, що тут є, ось приблизно беру отак столову ложку. Перемішую тепер це все. Беру кулінарний такий пензлик і змащую зверху. Тепер ось у мене є кунжут, і зверху посиплю кунжутом. Тепер знову ставлю у духовку на хвилин 15. Хай мої крученики трішки зарум'яняться. Ось вийняла з духовки свої крученики. І ось як вони гарно прирум'янилися. Ну що ж, буду виймати тепер їх, показувати, що ж получилося. Ще дуже гарячі, але, як ви бачите, крученик тримається купки, нічим я його не зв'язувала. Ось так він ціленький і запікся. Ну, зараз спробую його розрізати. Побачимо, який він всередині. Ой, м'ягесеньке таке м'ясо. Ось такий в розрізі вийшов крученик. М'ягесенький, спікся. Поки що ще він розпадається, бо він гарячий. А якщо він постоїть, вихолоне, він візьметься купки і буде дуже гарний для нарізки. Але хто не може чекати, хто вже хоче бігом його спробувати, так як мої ось вже чекають, коли це вже можна його буде дегустувати, то так ми їх гарячими і з'їмо. Ось ще раз вам покажу. На смак дуже добрі.
Ніжне таке куряче м'ясо з грибами, перчик всередині. Ну, дуже гарно вийшло. Ось виклала на блюдо. Подивіться, які гарні крученики получилися. Великі, соковиті, ніжні на смак, дуже смачні, ароматні. Пропоную також і вам приготувати ось таку нашу українську страву. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. Бажаю всім мирного неба. Будьте всі здорові, бережіть себе. Готуйте та смакуйте!